Зенітний комплекс «Бук-М1», із якого збито малайзійський «Боїнг» над Донбасом, надала російська 53-я зенітно-ракетна бригада, а її оператори найімовірніше випустили ракету по літаку.
Die de raket afvuurde, Bellingcat alleen officiële duizenden foto's en filmpjes.
Такого висновку дійшли експерти групи «Белінгкет», яка шукає інформацію щодо цієї трагедії в відкритих джерелах, зокрема і в соцмережах. Солдати з 53-ї бригади, за даними Белінгкет, розмістили в інтернеті багато інформації, серед якої фото, звідки випливає, що вони перебували на російсько-українському кордоні в червні-липні 2014 року. Експерти навіть назвали прізвища командирів, що керували цією операцією.
Uren, dagen, weken en maanden heeft hij social.
Загалом 14 офіцерів, серед них Сергій Мучкаєв, командир 53-ї зенітно-ракетної бригади, та полковник Олексій Золотов, керівник протиповітряної оборони 20-ї армії. Відповідальність за збиття Боїнга, в якому загинули 298 осіб, група Белінгкет покладає на Міністерство оборони Росії та особисто на президента Путіна.